Вітаю, друзі! З 13 жовтня цього року, 2025 року, Пенсійний фонд розширив можливості для проходження відеоідентифікації. Ну, як я вже в минулих роликах зазначав, що до 31 грудня повинні пройти відеоідентифікацію такі категорії осіб. Це люди, які проживають тимчасово за межами України, і люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Оці дві категорії повинні проходити ідентифікацію раз на рік до 31 грудня кожного року. І до 13 жовтня не у всіх було або майже не було доступу до відеоідентифікації людям, які проживають за кордоном. Тобто по закону написано, що повинні пройти ідентифікацію, а доступу не було. Людина заповнювала, да, дані на ідентифікацію, але пройти її не могла. І в цьому ролику я вам покажу покроково, так як ви любите, заповнимо цю з вами заявку на відеоідентифікацію. І якраз на практиці покажу, що тут доповнилось. Значить, дивіться, щоб заповнити заявку, для цього потрібен або ноутбук, або телефон з доступом до інтернету. Тобто ви заходите чи в Google, чи в інший браузер, да? І тут в пошуку треба ввести ПФУ. Ввели ПФУ, і можете бачити або перше, або друге, неважливо. Ось він йде перший. Бачите, Пенсійний фонд України. Ось так він зазначається. Портал PFU.gov.ua. То Gov, як я говорив, <clears throat> Gov – це державний домен, а Com – це комерційний. На даний момент це ж державна установа, да, пенсійний фонд, тут зазначається Gov. Далі заходите в пенсійний фонд. Тобто це можна зробити як з телефону, так і з ноутбуку чи комп'ютеру. Зайшли, ось вам відкривається такий інтерфейс. Значить, для того, щоб заповнити заявку, реєструватися не потрібно. Принаймні, так написано, а ви перевірите, чи можна подати заявку, не реєструючись в пенсійному фонді. Тобто, коли ви зайшли на сайт, ви ще сюди не зайшли, да, пенсійний фонд, не авторизувались, бачите, є заява на ідентифікацію з допомогою відеоконференц-зв'язку. Натискаємо її. І тут напишеться, що послуга подання заяви на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку доступна для пенсіонерів та отримувачів страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України і проживають на тимчасово окупованих територіях. Тобто для цих двох категорій. Тут ще додавалось отримувачі страхових виплат. Ну, я так зрозумів, отримувачі страхових виплат – це ті люди, які отримують пенсію по інвалідності. Ну, тут я не буду умнічати по цьому, це просто я сказав свою думку, що це по інвалідності страхові виплати отримують. От. Нам на даний момент для пенсіонерів, да, треба. Значить, прочитали, да, хочете положення прочитайте, хочете не читайте, і натискаєте «Продовжити».
Натиснули "Продовжити", і у нас відкривається такий інтерфейс. Значить, тут є, що обов'язково заповнювати, а є, що не обов'язково. Те, що обов'язково, бачите, тут зазначено червоними зірочками. Це де червоні зірочки, це повинно бути обов'язково. Все інше не обов'язково. Значить, тут ми записуємо своє прізвище, тут записуємо своє ім'я. По батькові не обов'язково, хочете пишіть, хочете ні. Ну, я думаю, краще записати, воно зайвим не буде. Далі, ідентифікаційний код. Тут теж зірочки нема, тому не обов'язково. Але для більш точної вашої ідентифікації, да, що ви є в пенсійному фонді, краще записати. Поставили ідентифікаційний код. Далі, тут треба вибрати тип документа, що посвідчує особу. Натискаєте на цей трикутничок, і тут є випадаючий список. Ви вибираєте той, яким ви будете посвідчити особу. Ну, давайте паспорт. Да? Вибрали паспорт. Якщо ви паспорт, то треба серію теж записати. Записуєте серію. Тобто, бачите, серія повинна бути, щоб без пробілів. Якщо ми поставимо пробіл, воно буде червоним. Тобто серію записується без пробілів. Так як паспорт. Ну, якщо, ну, і інший документ, якщо там серія є, треба теж записати. Далі пишемо дату народження. Записали дату народження. Далі, тобто дата народження тут обов'язково, бачите, серія. Якщо ми паспорт додали, да, то тут, бачите, серія документа стає вже обов'язковою. Записали дату народження. Далі треба вибрати спосіб проведення ідентифікації. Знову таки натискаєте на трикутничок і вибираєте той месенджер, через який вам зручно спілкуватись буде, проходити відеоідентифікацію. Я думаю, більшість з вас знають ці месенджери. Да? Ну, давайте Telegram виберемо. Вибрали Telegram. Далі, тут вид операції. Натискаємо на трикутничок, і нам треба зазначити, що ми хочемо. На даному етапі нам треба проведення фізичної ідентифікації. Так і натискаємо на проведення фізичної ідентифікації. Далі, вид послугу, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації. Це мається на увазі для тих, хто, наприклад, пенсіонери там дуже старенькі, да, не можуть, чи не добачають, чи не дослухають, і їм треба супровід. Тобто, якщо це ви не самостійно робите, да, а для когось, ну, хтось не може робити, то тому тут натискаємо і вибираємо або перекладача жестової мови, або фізичний супровід. Тоді ви це додаєте. Якщо ви самостійно заповнюєте, самостійно зможете це все пройти ідентифікацію, то це не потрібно. Далі, ім'я користувача, нікнейм для месенджера. Ну, тут, в принципі, можна нічого не писати. Нікнейм, це мається на увазі, він ж не в всіх месенджерах є. В Телеграмі, наприклад, є, а в Вайбері там, чи в Зумі його може і не бути, просто може бути ім'я, тобто тут не обов'язково це.
Далі пишемо контактний телефон. Ну, тут не обов'язково, але треба зазначити. Тільки зазначайте той телефон, який, ну, дійсно працює, у вас є роумінг, ну, якщо ви за кордоном, мається на увазі. Записали номер телефону. І далі нам треба записати адрес електронної пошти. От пошта тут обов'язково, електронна пошта. Знову ж таки, писати треба пошту, та, яка працююча у вас, яку ви постійно перевіряєте. Тому що іноді буває, напишуть якусь почту, да, а самі її не перевіряють. Можливо, там і прийшло вже відповідь, а людина не бачить цього. Вписали сюди почту. І тут треба нам надати згоду на отримання імейл-повідомлень від ПФУ. Тобто це теж обов'язково, треба подати цю згоду. Натискаємо «Подати згоду». І далі, дивіться, ось якраз оце для тих, хто тимчасово проживає за межами України. Якщо ви тимчасово проживаєте, треба поставити галочку, що тимчасово проживає за межами України. Людям, які проживають на тимчасово окупованій території, цю галочку не потрібно ставити. Тут на сайті так і зазначається, да, дивіться, щоб ви не казали, що я це видумав. Ось. Отримувачі виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях України, також можуть скористатися сервісом. Та такі отримувачі позначку про проживання за межами України при заповненні заяви на проведення відеоідентифікації не зазначають. Ось бачите, це все написано, тобто я це не придумав. Все, ще раз перевірили правильність заповнення. Знову ж таки, тут додати документи, ну, тут не написано, що це обов'язково додавання документів. Якщо ви побажаєте, можете додати документи, тобто треба сфоткати там паспорт у вас, наприклад, там першу, другу там, і 11-ту сторінку, і додати їх. Ну, тут, бачите, не обов'язково, тобто дивіться самі, хочете додавайте, хочете не додавайте. І після того, як ви це все зробили, ви надсилаєте подати заявку. І все, ви подаєте, дивіться, я просто тут заповнював всі дані видумані. І мені написало, що увага, відповідно до наданої вами інформації, вас не ідентифіковано як одержувача пенсії, страхової виплати, що має право на подання заяви на проходження ідентифікації з допомогою відеоконференц-зв'язку. Ну, тому що в мене видумані, я насправді пенсіонером не являюсь, і дані всі видумані. І, звісно, система не ідентифікувала. Тому що в цій системі, в пенсійному фонді, ну, всі зазначаються, хто отримує пенсії, вони по-любому є тут в цій системі. Якщо ви правильно все заповнили, то вам вже прийде відповідь, що заявку прийнято чи не прийнято. І вже будете чекати, коли вам прийде відповідь на електронну почту про час та дату проведення ідентифікації. Отак все просто, друзі. Пробуйте, я все, бачите, все покроково розжував вам. Я думаю, у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.